Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі німецький Mercedes CLA проти української математичної машини, проти іспанських пам'яток архітектури.
Bet. Навіть архітектори найбільшого довгобуду в світі Саграда Фамілія оцінили б силові ребра, які наче виростають з передньої частини капоту.
В боротьбі за гаманці молодих і багатих. Концепт Citroen Cactus зі своїм чемоданним настроєм
При створенні інтер'єру дизайнери надихались в аеропортових чергах.
та французькими поцілунками.
Адже ці гумові накладки амортизують удар.
І Василь Бондарчук на пекельному колі
Такой неповоротливый.
погрожує переїхати результат своїх зіркових суперників.
Вау! Це легендарне Гранд Касіно де Барселона, місце, де проходять найбільші в Європі покерні турніри. Саме тут люди миттєво виграють мільйони і йдуть штурмувати преміальні автосалони. Як бачите, люди, які сидять за покерними столами, вже давно без револьверів, золотих зубів і повних стаканів віскі, як в старих добрих голлівудських фільмах. Тепер це молоді і успішні гравці від 18 до 35 з сталевими нервами та блискучим розумом. Тепер це справжні спортсмени, які тренуються, змагаються і перемагають. А так як заробітки цих математичних геніїв сягають мільйонів доларів, вони досить вимогливо ставляться і до речей, які їх оточують. Саме тут, в Барселоні, ми спробуємо підшукати найрозумніші колеса для геніальних королів і дам покерної еліти. Це важко повірити, але представникам цього інтелектуального прогресивного виду спорту ми запропонуємо, здавалося б, консервативний Мерседес. І справді, раніше, коли німці пропонували лише важкого вигляду танкери, ці молоді й багаті навіть не поглянули б в сторону трьохпроменевої зірки. Натомість сьогодні спеціально для них ми пропонуємо легкий, свіжий, з унікальною здатністю подобатись новий Мерседес CLA.
А німецька компанія і ні краплі не приховує, що разом з моделлю CLA прагне вийти на зовсім нових водіїв, включаючи й тих, хто ніколи не збирався їздити на Мерседесі. Тепер німці все більше дивляться в сторону безумовно успішних, але вже не таких старих і консервативних людей, як було раніше. Тепер інженерів зі Штутгарту цікавлять просунуті молоді клієнти, зокрема й ті, хто нахабно зриває банки на найбільших світових турнірах, як в Барселоні. Ось і порівняємо цей новий Мерседес із зіркою світового покеру, найкращим українцем серед ліги обраних і, звичайно, мільйонером Євгеном Качаловим. Чи зможе верхівка сучасної інженерної думки переграти українську математичну машину?
Bet. Внимательность – это одна из самых главных качеств покера. Если ты следишь за манерами, жестами своих соперников, то ты сможешь победить.
Call. Мерседес CLA також стежить за всім, що відбувається навколо, своїми численними електронними датчиками. І як тільки автомобіль побачить хоч маленьку небезпеку зіткнення, вона одразу подає отакі візуальні та звукові сигнали.
Bet. Идея блефа, конечно, это очень важно в покере, и это то, что именно делает покер такой интересной игрой. Потому что если бы не было блефа, то тогда бы всегда самые лучшие карты всегда бы просто выигрывали бы, и все.
Call. CLA також може кинути дорогий пил в очі, адже це найдоступніший седан із трьохпроменевою зіркою на капоті. За ціну в 40 тисяч доларів в базі його може собі дозволити навіть той, в кого немає нафтових свердловин. Красивий і вишуканий блеф.
Покер такая игра, что ты одну ошибку допустишь, и ты можешь проиграть все свои фишки. То есть ты можешь играть 2 дня, 2-3 дня, 4 дня подряд, потом одну ошибку опускаешь, и все, и проигрываешь все фишки. И, конечно же, концентрация очень, очень важная. Call.
CLA також завжди сконцентрований, як найманий вбивця. Щойно він побачить, що водій клює носом, одразу ж покаже на моніторі чашку кави і розбудить сигналом тривоги.
Bet. Контроль эмоций очень важен в покере. И, конечно, вот даже Леди Гага спела свою знаменитую песню «Poker Face», что лицо должно быть каменное и ничего не отдавать, чтобы никто не понимал, никто не понял, с чем ты играешь.
All in.
Мерседесу ж і тут є чим відповісти. Цей автомобіль завжди зберігає незворушне обличчя в рамках дорожньої розмітки. Як тільки водій несвідомо з'їжджає зі своєї смуги, CLA моментально дає йому знати про це непомітною для інших вібрацію керма. Український чемпіон і німецький автомобіль зібрали однакові комбінації і поділили банк. Як бачите, цей Мерседес – це не просто засіб пересування, це науковий пристрій, який витримав екзамен навіть у зірки світового покера Євгена Качалова. Якщо технічно новий Мерседес CLA цілком влаштує еліту світового покеру, то чи зможе цей автомобіль зачепити їх вимогливі смаки своїм зовнішнім виглядом? Завдання сподобатись молодим і багатим гравцям і справді не з легких. Тим паче, що останніми роками за стіл сідають такі світові легенди, як Рафаель Надаль, Андрій Шевченко, Борис Беккер і Кріштіано Рональдо. Чи могли б вони хоча би звернути свою безцінну увагу на ось таку тачку? Зовнішній вигляд нового CLA настільки вражаючий, багатогранний і сучасний, що здатен кинути виклик навіть самій Барселоні, справжній мецці архітектурного модерну.
Навіть архітектори найбільшого довгобуду у світі Саграда Фамілія оцінили б силові ребра, які наче виростають з передньої частини капоту. Очевидно, що працівники німецького дизайн-бюро не раз були на екскурсії в іспанському храмі святого сімейства. Знамениті колони, які підтримують одну із сторін церкви, вгадуються у стрімких лініях автомобіля. Але, здається, на Саграді Фамілія туристичний маршрут штутгартських дизайнерів по архітектурним роботам каталонського чарівника Гауді не закінчився. Вплив всесвітньо відомого шедевру модерну, знаменитого будинку Ла Педрера, теж вгадується в рисах CLA. Глибину і динаміку Мерседесу надають ці дві виступаючі жили, які дуже схожі на прорізані лінії одного з найвідоміших будинків Гауді Ла Педрера. Як бачите, в Барселоні, створеній чарівником Гауді, навіть автозаправочні комплекси виглядають як шедеври архітектурного мистецтва. Тут ніщо не має вибиватися з загальної будівельної гармонії, і навіть АЗС органічно вмонтовані в квартали. Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Не вдаривши своїми факелоподібними передніми фарами в бруд, Mercedes CLA гідно витримав і естетичне випробування найкрасивішим містом світу. А відтак і гравці в покер, яким ми сватаємо цю новинку від Mercedes, теж мають бути задоволені. А тепер час дізнатись, наскільки внутрішня краса автомобіля відповідає його зовнішній довершеності. Всередині до рук потрапляють лише приємні мерсівські речі: кермо, важелі, дефлектори, деталі якісні і красиві. До того ж, в топових комплектаціях торпеду та двері вам обшиють шкірою. Але де в чому хлопці зі Штутгарту схитрили. Вони вкрили пластикові деталі фарбою за назвою «Срібляста тінь», створивши таким чином візуальне відчуття прохолоди металу. На дотик звичайний пластик і жодної прохолоди. А екран виглядає так, наче його купили на радіоринку Караваєві дачі і вліпили сюди вже після того, як спроєктували торпедо.
Відверто кажучи, від провідного німецького дизайн-бюро я чекав чогось більш сексуально інтегрованого, а не дешеву підробку айпеду. Від дивного центрального монітору може відволікти хіба що драйвова їзда. Під капотом в нього двохлітровий двигун, звісно, з турбіною, який відповідає навіть ще не прийнятим нормам викидів Європейського Союзу. І, звичайно, він дуже економічний. За 100 кілометрів з'їсть лише 6 літрів бензину, а розженеться до сотні лише за 6,7 секунди. Інша приємна річ називається солодким словом «комфорт». CLA – турботливий м'який автомобіль, який занурює пасажирів у забуття і задоволення. Це, безперечно, яскравий автомобіль, як гра, яка викликає шквал емоцій. Він збуджує, напружує, радує і тотально захоплює. Цей «Мерседес» дисциплінований і вміє контролювати свої емоції як найкращі покерні гравці. Більше того, його новітні системи безпеки навчились читати поведінку водія, як найкращі спортсмени читають карти суперників. А на додаток ця машина ще й німецька, що означає надійна і досконала, що дуже важливо для розумних перфекціоністів. Мерседес завжди був автомобілем, який просто не знав, як вас підставити. Він і досі не має уявлення, як зрадити водія. Єдиний мінус цього CLA – це скандально дешева ціна – лише від 40 тисяч доларів. І якщо молоді гравці з Гран Касіно де Барселона вже стікають слиною по цьому мерсу, то такі всесвітньо відомі покерні зірки, як Рональдо, Борис Беккер, Рафаель Надаль і Андрій Шевченко за такими низькими цінами автомобілі не купують.
Спонсор показу Shell. Далі в програмі романтичний Citroen Cactus вимагає тісних стосунків з іншими автомобілями
М'яким і ніжним французьким бампером ви можете розштовхувати щільно запарковані автомобілі довкола.
і запрошує на свій диван закохані парочки.
Він створений для більшого людського тепла.
І Василь Бондарчук на пекельному колі
Давай, давай, черепаха, давай!
недооцінює трасу
Гребе трохи?
і переоцінює свої сили.
А ти бачив швидку машину по болоту?
Спонсор показу Shell.
На франкфуртському автосалоні французи показали, як будуть виглядати Сітроєни вже через 2 роки. Вони всі будуть такими ж свіжими і дружніми, як оцей концепт Citroën Cactus. Як не дивно, але чергове французьке безглуздя виявилось прикольним і прогресивним автомобільчиком. Citroën Cactus при всьому своєму недолугому зовнішньому вигляді – це прев'ю бюджетних автомобілів з шевроном на капоті і цілим букетом цікавих технологічних рішень.
Цей Citroën втілює мрію всіх водіїв останніх 100 років. Тепер ви можете з розмаху відкривати двері, <laughs> не боючись пошкодити сусідній автомобіль, адже ці гумові накладки амортизують удар. До того ж, тепер м'яким і ніжним французьким бампером ви можете розштовхувати щільно запарковані автомобілі довкола.
І справді, Citroën побудував перший в світі автомобіль, який усім своїм кузовом кричить «Доторкнись до мене!». Мільйони повітряних капсул революційного матеріалу, який на дотик гума гумою вже не бояться дрібних подряпин і легких ударів. До того ж, кольори усіх накладок життєрадісної машинки майбутнього можна буде підбирати під колір свого светру. До створення інтер'єру французи долучили дизайнерів елітних будинків, яким поставили завдання звільнити максимум простору для водія і пасажирів. Архітектори, недовго думаючи, втулили на передній ряд суцільне сидіння. Закохані парочки точно оцінять новий Citroën, який зближує.
Суцільний передній диван у ретро-стилі не просто реверанс у минуле. Як стверджують французи, він створений для більшого людського тепла.
Уявлення про людське тепло у творців внутрішнього оздоблення кактусу все-таки своєрідне. Вочевидь, на їх креативну думку вплинув чемоданний настрій. Домашній затишок в автомобілях майбутнього будуть створювати дорожні аксесуари.
При створенні інтер'єру дизайнери надихались в аеропортових чергах. Усі матеріали сидінь і ручок нагадують красиві дорожні сумки.
За еталон зовнішньої форми французи взяли звичайне куряче яйце. Ідеально гладенькі, неагресивні лінії кузову дозволять цьому пузатому автомобілю максимально ефективно розрізати повітря. З цією ж метою інженери приховали дверні ручки.
І нарешті французи зробили автомобіль, який буде живитися Божим духом. І я не перебільшую, вже через 3 роки на дорогах з'являться сітроени, які будуть рухатись на стисненому повітрі.
Шлюб гідравлічної помпи і крихітного бензинового двигуна дозволить їздити з витратою в 3 літри на сотню. Вже за кілька років цю економічну парочку Citroën планує ставити на свої серійники.
Найбезжальніший тест-драйв серійного позашляховика Mitsubishi Pajero Sport триває. Вже три знаменитості витиснули максимум із хороброго дизельного серця автомобіля. На черзі черговий молодий і безстрашний водій, який відомий на всю країну своїми драйверськими здібностями, колишній професійний картингіст, а сьогодні популярний співак Василь Бондарчук.
Вася!
Привет.
<laughs> Здоров, здоров! Вітаю тебе на пекельному колі.
О,
Щасливі ми, що нарешті людина, яка славнозвісна своїми спортивними і автодосягненнями, з'явилася на нашому зірковому колі, адже тут, скажу тобі, було багато аматорів.
да.
Але перед тим, як ми випустимо звіра на коло, маємо спитати, як в тебе з автомобільним досвідом, як давно ти водиш?
Ну, в принципе, где-то с лет, наверное, 13. То есть мне сейчас 29 практически, да, ну уже.
Ага, раненько почав. А чого так рано, як це?
У меня у отца тоже была копейка, вот я потом даже в какой-то момент ее попытался один раз, ну как, ну типа украл, там поехал ночью кататься на дискотеку, ну как обычно, мне тогда было 15 лет. Но меня отец не наругал, вот он говорит, типа, почему он ездит нам на машину друзей, если есть машина, пусть уже ездит.
Угу. В тебе є прекрасна нагода забути про ніжність, коли йдеться про Mitsubishi Pajero Sport, прекрасний позашляховик на
Да. Наслышан много, наслышан много. Еще как бы в моих руках эта машина не была, я не знаю, поэтому сегодня как бы будет первый раз.
один з найкращих по прохідним властивостям автомобіль Pajero Sport Mitsubishi, відмінна гума, і все це для того, щоб твої 1,5 кілометра нашого пекельного кола були найшвидші.
Ну, я постараюсь. <laughs>
Ну все, тоді вдягаємо шолом і за кермо. Ну, полетіли! Давай, давай, черепаха, давай! А тепер між конусами давай попадаємо. Раз, попадаємо. Два попали, три попали.
Ой, такой неповоротливый.
О, хорошо, хорошо.
Величезний неповороткий позашляховик крутився немов вуж у руках Василя Бондарчука.
Давай, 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 давай. Гребе трохи?
Такой медленный.
А ти бачив швидку машину по болоту? Щоб по болоту машина літала.
Груды Семенович. Спасибо тебе за груды. А. Давай, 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 крутись, крутись.
Ледь не вписався.
Давай! Да, чуть не сбил. Какой класс вообще!
Подобається?
Супер!
Бачиш, ледь дерево не зловив тільки що.
І дійсно, Василь екстремально на межі можливостей автомобіля проходив всю трасу і з кожним новим метром все агресивніше штурмував повороти.
Стоп, стоп, ого!
Опа!
Круто! Не ожидал, что так будет высоко.
Клас. А тепер розвісовочка. Раз, два. Все, молодець, прогрів.
Бондарчук надто захопився і все-таки переоцінив свої сили. Автомобіль загруз, і безцінні секунди було втрачено.
І прямо, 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 прямо. Прямо до фініша. Давай, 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 давай. Фух. Ну а тепер як? <laughs>
О, класс. Класс! Слушай, ну спасибо за шикарные впечатления вообще.
Ну, я тобі скажу, що ти і мене розважив дуже.
Да? <laughs>
Неочікувано все ти зробив прямо так і слухався, їхав як треба.
Ну, видишь, ты хороший ты этот штурман. <laughs> Правильно подсказывал. А я вообще ездил по бездорожью тоже на джипе, все, но именно с такими уже большими такими спадами, то первый раз. Конечно, очень круто, потому что ты выезжаешь и реально там пропасть, не понимаешь, только когда уже клюешь носом, уже тогда уже видишь, где земля. Оно уже интересно.
Не хочеться вилітати з нього, чи все ж таки пригальмовуєш?
Ну, здравый смысл просто. Можно повылетать, конечно, но просто можно тогда слишком носом зарыть и это, не знаю, что дальше будет.
Угу, да.
<laughs>
Ну, тобі, напевно, цікаво твій час.
Ну да, интересно, конечно.
І я тобі скажу, що з усіх людей, які досі проїхали в осінньому сезоні автошоу «Тачки» на 1+1, ти приходиш першим.
Вау! <laughs> Слушай, спасибо.
Твій час 3 хвилини 25 секунд. Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя.
<laughs> Ух ты, спасибо, спасибо. Вау. <laughs> Спасибо.
І води машини з задоволенням.
Спасибо, Игорь, да, счастливо, да, пока.
Щасливо.
Навіть попри грубу помилку Василь Бондарчук вириває перше місце у своїх зіркових конкурентів. Лише надмірна самовпевненість і тимчасова розслабленість завадили співакові показати ідеальне проходження кола. Це значить, що тестовий автомобіль здатен на набагато кращий результат, ніж час, показаний першими чотирма учасниками. Ця інформація, напевно, допоможе п'ятому знаменитому шоферу, який вже пересідає зі свого автомобіля за кермо чужого.
У наступній програмі Bentley Continental GT
2,5 мільйони гривень стилю, шику і солідності.
Проти столичного експресу.
Влаштуємо нашу власну гонку між двома українськими столицями Харковом та Києвом.
У кого більша швидкість
Максималка цього поїзда 176 км на годину.
і крутіше яйце?
Цей тест вигадали начальники японської залізниці.
Спонсор показу Shell.